Одне підприємство працює з боку, частина підприємства працює з боку Нових Стрілищ, друга частина працює з боку Львова в сторону Івано-Франківська. Значить, в селі Шоломия і попутніх селах іде заміна бордюрів на тротуарах. Ви бачите, що ремонт там робиться, ми робимо нову основу, тобто ми працюємо методом ресайклінгу, застосовуємо нові технології. І на сьогоднішній день вже покладено більше 6 кілометрів вирівнюючого шару асфальту, тобто верхнього шару, нижнього шару. А ще буде кластись верхній шар ШМА, такий, як тут на шляхопроводі, такий, як кладеться на автострадах.
Цю дорогу повністю мають відремонтувати до кінця цього року, чи які там плани?
Львів, Івано-Франківськ?
Так.
Ну, я можу говорити вам тільки за Львівську область, територію Львівської області. Ми плануємо закінчити набагато раніше, тобто до середини вересня ми плануємо закінчити. Але знову ж таки, як я хочу зазначити, що все буде залежати від фінансування, все буде залежати, частково десь буде залежати від погодних умов, тому називати точні дати не хочеться. Але якщо ми будемо працювати таким темпом, як працюємо сьогодні, я думаю, що ми закінчимо в серпні місяці.
Фінансування там краще, правда, ж, якщо порівняно?
Я думаю, асигнування вже відкриті для надання авансів. Я думаю, що там з фінансуванням проблем не повинно бути, і це от дійсно реальна робота депутатів групи Львівщини.